Привіт усім, раді вітати вас на нашому каналі, де ми ділимося натхненням та корисними порадами для покращення вашого життя. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що може назавжди змінити ваше життя. Це не магія і не секретний рецепт успіху, а прості, але ефективні кроки, які кожен з нас може зробити. Чи замислювалися ви, чому дехто з нас досягає успіху, а інші топчуться на місці? Це питання, яке турбує багатьох, і відповідь на нього може бути простішою, ніж ви думаєте. Я теж про це думав. І ось до чого дійшов: успіх починається з маленьких кроків, які ми робимо щодня. Це ті маленькі зусилля, які ми вкладаємо в наші мрії та цілі. Усе починається з маленьких кроків. Кожен великий шлях починається з першого кроку. І цей крок може бути найважливішим у вашому житті. Щоденно ми маємо шанс зробити щось нове, вдосконалитися. Це може бути щось просте, як написання кількох рядків у щоденнику або виконання кількох вправ. І це не мусять бути якісь грандіозні зміни. Маленькі кроки, які ми робимо щодня, можуть мати величезний вплив на наше життя в довгостроковій перспективі. Йдеться про ті маленькі кроки, які ми робимо щодня. Вони можуть здатися незначними, але з часом вони накопичуються і призводять до великих змін. Уявіть, що хочете навчитися грати на гітарі. Це може здатися складним завданням, але якщо ви будете робити маленькі кроки щодня, ви досягнете своєї мети. Ви ж не станете рок-зіркою за ніч, правда? Але якщо ви будете практикуватися щодня, навіть по десять хвилин, ви побачите прогрес. Але якщо приділятимете грі хоча б десять хвилин щодня, то через рік самі здивуєтеся своєму прогресу. Ви будете грати краще, ніж могли собі уявити. Це правило діє в усьому – навчанні, спорті, стосунках. Маленькі зусилля, які ми вкладаємо щодня, можуть змінити наше життя на краще. Маленькі щоденні зусилля здатні привести до величезних змін у майбутньому. І ще одне. Не бійтеся помилятися. Помилки – це частина процесу навчання. Кожна помилка – це крок ближче до успіху. Вони допомагають нам вчитися і рости, робити висновки і ставати кращими. Якщо ви не помиляєтесь, значить ви не стараєтесь. Помилки показують, що ви намагаєтеся, що ви рухаєтеся вперед. Пам'ятайте, успіх – це не пункт призначення. Це постійна подорож. Це шлях, який ми проходимо щодня, роблячи маленькі кроки до своєї мети. І кожен новий день – це шанс зробити крок уперед. Тож не зволікайте, використовуйте кожен день, щоб наблизитися до своєї мрії. Зробіть цей маленький крок до своєї мрії просто зараз. Не чекайте і не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні. І ви побачите, як ваше життя почне змінюватися на краще.
Кожен маленький крок наближає вас до великого успіху. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, воно надихнуло вас на нові досягнення. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться своїми історіями в коментарях. Ваші історії можуть надихнути інших. Я у вас вірю. Ви здатні на великі речі, і я з нетерпінням чекаю, щоб побачити ваші досягнення. До зустрічі! Залишайтеся з нами для нових відео та натхнення.